Service to Nunthorpe. The next stop is.
Вирішили поїхати до моря, прогулятися трішки. Погода сьогодні похмура, але все одно поїдемо, проведемо з користю час. Прибули ми в Ньюкасл. Зараз на метро будемо їхати до наступного міста, який називається Whitley Bay.
Trains to the airport from platform two.
Проїхали ми Whitley Bay, він так називається це містечко. Хочемо сходити до маяка. Не знаю, буде він працювати сьогодні чи ні. Туди можна заходити навіть всередину. Погода не зовсім радує, але, в принципі, теж непогано, не жарко. Правда, може в будь-який момент піти дощ. Он там далеченько маяк, до якого ми плануємо дійти. Що там, хтось купається? Ні, сьогодні ні. Це північне море, воно достатньо холодне. Хоча в теплу погоду бувають, люди купаються. Так, пішли далі. Хоча знайшлися деякі смільчаки, які купаються. Не знаю, наскільки там вода тепла, але люди купаються і отримують задоволення. Підходимо до маяка. Тут, коли вода підходить ближче, неможливо до нього пройти. Запах неприємний. Люди сказали, що прилив наближується, тому ми вже не ризикнули йти туди. Так, помилуємо, помилуємося здалечку.
Gonna get all the whole thing covered in water.
Що цікаво, тут в Англії на кожній лавочці є така меморіальна дошка, як тут, наприклад. Мені цікаво, для того, щоб її повісити на лавочку, треба заплатити. Можливо, люди, які хочуть увіковічити якби пам'ять чиюсь, мають заплатити за цю лавочку для того, щоб її поставили, чи це просто вішають дошку. Так. Тут аж три меморіальні дошки. Так, і це вони всі родичі, однакова фамілія. Така краса тут. Хочеться стояти і милуватися. Люблю море.
Зараз буде як минулий раз, зайде до мене вода, і я така.
Подивіться, що я знайшла. Хвост русалки. Ага.